Ця історія почалася з нічного дзвінка. Пенсіонерці телефонував невідомий. Він представився співробітником поліції і сказав, що її син збив маленьку дитину. Тепер йому, мовляв, загрожує в'язниця. Але питання можна вирішити лише за п'ять тисяч гривень.
Спершу жінка повірила незнайомцю і вже навіть почала шукати гроші, аж раптом усвідомила, її ошукують.
Як він сказав, що то в Ровному та дитина, тут я вже зрозуміла, що щось тут не те в Ровному. Думаю, він в Франковську, то чого він в Ровному? Але мені ще до того було, бо він, як я дзвонила до нього в Франковськ з утра, то він каже, я їду після обіду, там друг приїжджає, від самольота треба привезти його, з аеродрому привезти. То думаю, як він там, то де Ровно, де Франковськ, ну то при чому? То, то я вже, от тоді я вже осікла це все.
Лідії Яростюк сімдесят три роки, але вона не злякалася і зателефонувала до поліції. Далі все було як у бойовику. Жінка винесла шахраям гроші, і в цей момент їх затримали патрульні.
Вже по приїзду зловмисників вони були затримані на місці події. Одним з яких виявився раніше судимий дубенчанин, кримінальне провадження відносно якого розгляд, знаходиться на розгляді Дубенського міського суду, міськрайонного суду. Ось, і даному громадянину обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який, відповідно, він своїми діями і порушив.
Зараз уся трійця затриманих дає покази слідчим поліції. Свою причетність до шахрайства заперечують. Мовляв, виконували замовлення і мали лише забрати гроші.
Я був уверений в тому, що там чоловік розплачується за свій там долг якийсь, я не знаю, кому він що должен. Mm-hmm. Тобто мене не інтересувало, я не задавав там вопросів, що як, ну, що, куди ці гроші. Я для себе поняв те, що він мені сказав.
За останній місяць це вже третій подібний випадок шахрайства у місті Дубно. Два попередніх розкриті не були. Зараз правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до цих злочинів. А ще в поліції закликають громадян не вірити незнайомцям, які представляються правоохоронцями і по телефону вимагають гроші.
Перше і найголовніше правило – це перетелефонувати рідним та переконатися, що у них все гаразд. Якщо вони не піднімають слухавку, ви, ви повинні перетелефонувати людям або друзям, які можуть бути поряд з ними у цей момент. Крім того, ви повинні пам'ятати, що невідомі люди, які телефонують вам уночі та просять гроші, в першу чергу це шахраї.
Проти затриманих аферистів вже відкрили кримінальне провадження. За спробу ошукати пенсіонерку наступні три роки вони ризикують провести у в'язниці. А хоробру бабусю, яка не злякалася телефонних шахраїв, у поліції вже пообіцяли нагородити.